Hello guys, мікрофон завжди Sky, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми детальніше поговоримо про події, яку вчора ми про не розповідали, але анонсували ще раніше. Події якраз таки у цих веб-подія, там де будуть круточки у нас, будемо крутити і заробляти собі легендарних, епічних та рарних героїв. Тобто там всі будуть герої, герої лише ес один, включно з унікальними та ексклюзивними героями. І про самі деталі взагалі цієї події, звісно ж, перше, це день, коли вона стартує, бо до цього ми ще не знали, це у нас вівторок на наступному тижні, десяте червня, вже стартанеться веб-подія, де зможемо крутити і отримати собі якраз таки оці пул цих героїв. Далі, наступний, це якраз таки те, що за двісті п'ятдесят самонів ми гарантовано отримаємо три легендарки, тобто три легендарки, які ми зможемо якраз таки зберегти і з шансом отримати. Гравці роблять десять пулів, ми можемо зберегти десять пулів результату собі, тобто загально це сто, десять по десять це сто. Згенерувати код, потім цей код вже імпортується в гру, в спеціальний Heliolite Summon інтерфейс, підтверджується і закріпляється результат. І цей результат після того, як ми відкриємо сто геліолітів, буде саме оцей наш дроп. Тобто тут все ж таки ця веб-подія не така вже халявна, як можна здаватися на перший погляд. Це веб-подія називають можна ванга, тобто ми відкрили картки собі на веб цьому сайті, знаємо свій дроп. Ми цей дроп потім, ну, дублюємо, копіюємо цей код в гру, і цей код в грі після відкриття спеціально якраз цього Геліоліт Summon банеру сто ці геліолітки перетворяться на те, що ми собі і накрутили. Тобто це не халявка, як була прям в, все ж таки в цьому події на день, на, на день подяки, де нам не треба було потім нічого крутити, нам просто прислали героїв на пошту. Тут все ж таки нам прийдеться витратити сто геліолітиків. Ще поки що невідомо, скільки буде цей банер, ну, як казали, то він, здається, до кінця всього ес один повинен висіти, тому ви ці можете соточку відкрити коли завгодно. Але тут, знаєте, відкрилися на це карти. Треба витратити додаткові сто гелітів. сто гелітів для нового ес один це взагалі easy. Тому що там є новий квест з ем ка-хою, новий там купа квестів, де просто дають геліоліти, плюс всякі бонусні програми, плюс, думаю, якась для тих, хто грає давно ветерани, плюс це компенсації всякі, і соточка у вас по-любому буде. Ви соточку відкриваєте і гарантовано знаєте, що вам приходить там унікалка, майже унікалки і інші рандомні герої, яких ви собі накрутите. Ото не така прям фул-фул халява, де ми просто покрутили і отримали все, що взагалі, знаєте, хотіли, такі прям взагалі на повну шару. Ні, такого все ж таки не буде. Але давайте пройдемося далі. А сама ця подія, вона так от буде виглядати, все, в принципі, як і на китайському та серверу. Заходимо, у нас от система квестів, а, заблокувати наші результати, це якраз те, що вони є тут галерея, імпортувати код, тобто десять пулів ми робимо одночасно. Це я вам вже казав, це я показував вже як на китайській веб-події було. А, далі Це саме, ну, включно з усім. Тобто ми бачимо тут героїв, яких ми можемо дістати, це всі герої ес один, ми їх добре всі знаємо. Це Крісус, це е, Ящерка, забув як її звуть, це Елесебра, це Берінгар, це Мітрасія, це Грішнар. Тобто чотири майже, ну, тобто унікальні герої, які не падають звичайно банерів до цього моменту. Тепер вже там є, ну, тобто з банерів ікс десять, тепер є банери ікс десять, тобто ця тема вже не актуальна для нового ес один. Але це круті герої, і з таких можна, звісно ж, відрекомендувати вам. Це топовіші Мітрасія, топовіші Крісос. Думаю, на, ну, такі прям на першому місці будуть стояти. Для ес один вони, в принципі, актуальні, для ес два, ес три будуть. Далі вже йде, я думаю, у нас Елесебра, яка крута для а, арени. А, ящерка, ця забув, як вона, в принципі, крута буде усюди, як і Гріжнар, Берігар буде, мабуть, на останньому плані. Ну, він для арени, в принципі, буде крутий теж. Ну, я думаю, найкращий варіант, якщо у вас вже випаде Мітрасія, то це вже е, ну, натяк на те, що можна зберігати свій пул. Далі в нас ідуть унікарки. Флора, імба ес один, вона буде найсильніша з усіх уніків. Далі Лотер, е, Хвінтарка, Лілька теж дуже апнута і крута, Настюха та Лендор. Тобто тут, звісно ж, я хочу відмітити самих крутих. Це Флора топ один, якщо вам вона вже випадає, у вас не було до цього Флори, то вже можна спокійно знати, що цей пул ви будете зберігати і е, можна, <laughs> знаєте, щось інше не ролити, але всяке може бути, може випасти ще декілька унікалок. Але шанси на них будуть дуже низенькими, ну, як і, в принципі, в реальному пулі. Далі, Хвінтарка топова буде для ес один, для зачистки ВФ, стовпів, всяких там хвиль данжі та аренки. Звісно ж, на КБшки вона нічого не покаже. Лутер, в принципі, крутий, універсальний усюди. Лілька нова апнута, вона теж буде дуже круто усюди грати. Окрім КБ, не знаю, ще не тестували, як тільки буде ТСР, там будемо перевіряти. Настя Телдор, в принципі, як ну, Флору я хочу відрекомендувати топ один. Тобто для мене, ну, Мітрасія, така Флора, це вже, якщо в вашому пулі є, це вже у вас бездоганний пул, який можна зберігати, насолоджувати потім грою. Далі, це вже всі наші е, герої ес один, тут будуть як старі герої, так і нові герої, які там, наприклад, ем ка, оця от Сільванія, як там ще її звуть, ну, коротше, всі ці герої будуть. Тут, звісно ж, хотіли, ну, можна відмічати багато кого, і, ну, таких героїв, як там Донелла, думаю, ніхто зберігати собі точно не буде, типу Біонфрей, хоча може їх якось апнули, я ще поки що не знаю, не читали херівні ребаланси. Але, знаєте, наприклад, пул, якщо у вас випадає Флора, Мітрасія, вам випадає там умовно новий ем ка, це, повірте, це вже топовий ще дроп, який може отримати. Тобто герої всі круті, залежно від е, стихії, ну, не орієнтуйтесь по героям саме нормальним, типу орієнтуватися по ним і е, зберігати пул, і краще, звісно ж, орієнтуватися по екзам. Випала екза, пул вже можна збирати. Екза випадає дуже рідко, і екза стоїть триста круток гаранту в банері, тому Витрачати потім геліки все ж таки не дуже хочеться, коли можна тут екзу отримати завдяки ролу аккаунтів. Цього, я думаю, ніхто забороняти не буде. Тому ми будемо крутитися і діставати легенду. Ну, звичайних героїв тут можна відмічати багато кого. Це Ацилія, це топ один саппорт, який буде вам допомагати проходити S один, S два, вона просто імба. Звісно ж, Огок, Торіни, е, там, це такі їх саппортів, вони прям топчики. Тут нема в нас всяких наших улюблених Сінарелів, Фінік і так далі, тому тут такі саппорти, які Акцилія, Торін і Огок, це одні з найкрутіших, мабуть. Далі Анкіл, типу Огок Зефрі, вибити два ці герої, ти, це вже ви маєте Анкіли, це теж перевага. Е, ну і так далі, всі інші герої. Філосія випала теж круто, Гаріка круто, Івеліус теж дуже круто, непогано. Е, Гіліан теж як саппорт дуже класно вас затягне. Ну, е, герої всі, в принципі, саппорту дуже гарні. Звісно, ніхто не хоче там мати собі всякі там хухадірів, е, з пулу дропів грибів, вірзіласів і так далі, які вам не дуже сильно потрібні навіть в S один, бо цей вже пул можна одразу ролити. Ну, а так, я бажаю вам саме найкраще. Ну, звісно, що всі епіки і рарки, вони теж випадають, тому якщо у когось там до сих пір немає якихось епіків і рарок, ви теж їх собі отримаєте, тому що із цього пулу сто карток у вас по-любому мінімум три легенди і дев'яносто сім героїв, це будуть епіки і рарки, тому що, ну, пул у вас точно покращиться. Ну, я думаю, що це буде як і в минулій веб-події, дублі теж будуть, тобто там можна було епіки і дублювалися, ви заберете собі одразу і дублі, а це додатковий профіт по ресурсам і якраз таки для новачків це додатковий ресурс для того, щоб отримати потім артефакти. В принципі, як арні, рарні, так і епічні на старті сезону, там зараз кожному артефакту новачок буде, в принципі, радий. Подія нас чекає дуже цікава, це апгрейднута подія нашого S один, яку, ну, тобто подія, е, подяки, яку надавала там ролу собі одну легенду, тут прям три мінімум гарантовано ми кожному отримаємо, за десь п'ятдесят, там будуть, я думаю, впевнено, ті везунчики, які отримають більше, а ще і екзу, і майже екзу, і красних ще героїв. Тому що ми думаєте, чи готові ви вже до події? Подія стартане десятого числа, нагадую. Будемо крутити. Я по-любому, ну, зроблю відео, як я в себе покрутив, але спершу, звісно, повиконую квести, назберу як можна більше, і тоді будемо крутити. Тому всім бажаю на ці події дістати найкращого дропу, уніків, екз-, екзів. Чим більше, тим буде краще. Ловіть те, що вам більш всього подобається. Звісно, кожного побажання по пулу різні, головне просто не погавте. Подія буде легенька, це веб-подія, від якої ніч, ніяких зусиль вас не потребується, лише залогінитися на веб-події і заходити, виконувати там квест. Там по-любому буде квести поширитись, доєднатись на всякі фейсбуки, інстаграми, тік-, тіктоки і так далі. Це все виконується, це все легенечко, ви це все зробите. І ще нагадую, що є ще подія передреєстрації, якщо ви до сих пір не зробили, зробіть, там ще можна буде отримати потім одну халявну легендарку, просто приєднайтеся за посилання до когось, і все у вас буде добре. Тому всім дякую за перегляд, всім гарних вихідних, гарного тижня, закінчення вам і взагалі найкращого дропу потім в грі. Готуємось до старту S один, бо він вже ближче, вже ближче до нас, бо дуже схоже з дорожньою мапою китайського сервера і запуск Прям вже навіть натякаю, що через місяць ми вже стартанемо і можна буде знову починати грати. Вже чекаю, не дочекаюсь. Всім дякую ще раз, всім па-па, друзі!
У чаті вогонь, усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту. Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський рап. Йоу!